На реставрацію до мене потрапила класична дошка з ясену, яку вигнуло вниз. Це дуже часто буває з такими дошками, вони починають хитатися, стають незручними у користуванні і бісять. Я вирівняла її знизу фрезером, пошліфувала. Потім перевірила, чи хитається вона з іншої сторони, і теж порівняла фрезером. Фінішна шліфовка була у мене 150 зерном, і після я нанесла натуральний масловіск. А ще замовниця попросила, щоб дошка максимально стійка була на поверхні, і я прикрутила силіконові ніжки. Тепер дощечка виглядає зовсім як нова. А якщо у вас є вдома дерев'яні дошки, які ви хочете відреставрувати, то напишіть мені, і я вам допоможу.